Всім привіт! Сьогодні на відео мінітрактор Джинма з останньої поставки, тобто трактор дві тисячі двадцять третього року. Модель називається тридцять два сорок чотири H S M і начебто букв на капоті написано багато, але по факту це сама дешевша модель. І саме в цьому відео я хотів би роз'яснити, чому люди вибирають Джинму та в якому випадку саме я б розглядав би її для покупки. А також, звичайно, я поясню, що саме особливого в цій моделі і чому ж вона є самою дешевою і на чому тут зекономили. Звичайно, що основні висновки зробимо в кінці відео після детального огляду. Зараз же ж із того, що я бачу, перша відмінність від попереднього модельного ряду – це диски на колесах, покрашені в синій колір. Раніше вони були традиційно білі. Комусь сподобається, комусь ні. В принципі, можу сказати, що байдуже, якого вони кольору. Головне, що самі по собі диски традиційно на джинмах розборні, задня резина має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири, грузів на задніх колесах в комплекті немає, передні ж колеса мають розмір шість на шістнадцять, диски тут теж розборні і колія тут регулюється від метра двадцяти до метра сорока. Передній міст тут стандартний, редукторного типу, нічого нового про нього я вам не розповім. Багато років вони вже встановлюються на такі трактора, тому зарекомендували вони себе відповідно. Щодо передніх крил, вони йдуть в комплекті, але поставити ви їх самі вже вдома. Складного там немає нічого абсолютно. Ну і тут рядом знаходиться табличка трактора, як бачите, виготовлений він в першому місяці двадцять третьому році. Крила ж передні запаковані, як ви бачите, знаходяться ось тут. По переднім грузам вони є, але їх, як бачите, тут всього два штуки. Це, до речі, перша, я вважаю, річ, на якій тут зекономили. Заявлена вага трактора тут тисяча триста кілограмів, кліренс тут становить тридцять п'ять сантиметрів, агротехнічний просвіт тридцять сім. Ну і ось так знизу виглядає сам трактор. В принципі, тут все непогано і я б сказав би навіть акуратно. Що ж, наступна річ, на якій тут зекономили, це те, що на цій моделі відсутня основна фішка джинми, тобто немає ходозменшувача. Але про це ми ще, звичайно ж, пізніше поговоримо. Педальний вузол тут стандартний, тормозна педаль здвоєна, на педалях є бокові упори, щоб нога у вас не зіслизнула. Що ж до приборної панелі. Тут я не можу сказати, що на ній зекономили, бо я вважаю, що це практична приборна панель, яка хоч і виглядає по-старому, але вона цілком ремонтопригодна. Ну і по показчикам, як бачите, є абсолютно все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. По передачам тут чотири передачі вперед, одна назад і два діапазони, понижені та повишені. Тобто маємо вісім передач вперед та дві передачі назад. Самі ж рычаги розміщені стандартно, доступ Нормально, я б сказав би. Ну да, видно, що це все ж таки бренд, лишні отвори в крилах навіть заліплені спеціальними заглушками. ЗІП знаходиться в такому пластиковому ящику, а ящик для інструментів металевий знаходиться ось тут. Не дуже він в зручному місці, але переставити його можна, я думаю, без проблем. Проводка на джинмі чомусь проходить зверху, може це і правильно, але не зовсім естетично. Кнопки виглядають ось так, така собі панелька управління. З досвіду скажу, якщо у вас трактор стоїть не просто неба, то тут по електриці все працювати буде без проблем. Що у нас ззаду тут на тракторі? Ну, я скажу, після тракторів Скаут або Ката на Джинмі все виглядає скучнувато та дуже просто. Але ж, звичайно, воно все працює, зарекомендувало себе дуже добре. Ну і зроблено, звичайно ж, з адекватного товстого металу. Ось таке виглядає кріплення бокових стяжок. Звичайний двадцятичотиричний задній міст. Що ж до вантажопідйомності заднього підйомного механізму, заявлено в чотириста двадцять кілограмів. Також є одна пара гідравлічних виходів, яка керується основним розподільником. Звичайно, що масляні ванни на гідравліку та трансмісію тут окремі. Гідравлічний циліндр тут один, він знаходиться всередині корпусу, є розетка для підключання електрики причепа. Що ж до причіпного вузла, він тут тільки один, але він дозволяє працювати одночасно і з валом відбору потужності, який тут встановлений шестишліцевий та має дві швидкості – п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Особисто я вважаю, що виробникам потрібно проводити оновлення модельного ряду і робити трактор більш сучасним та конкурентним, а не просто сподіватися, що тільки за самою назвою будуть купувати їхні трактори. Зараз дві тисячі двадцять третій рік, а на тракторі Джинма капот піднімається вручну і впирається палкою. Це, мабуть, єдиний бренд, а ні, ще Юто таким займається. Тобто трактори абсолютно не йдуть в ногу з часом, ніхто їх не вдосконалює. Що ж, акумулятор дванадцятивольтовий вісімдесят ампер годин, вимикач маси встановлений під капотом, встановлений він незручно. Радіатор тут традиційно захищений спеціальною сіткою, яку можна легко почистити. Є бачок для мастила гідропідсилювача руля, розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Тут все стандартно, два інша. Один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Генератор звичайний, потужністю триста п'ятдесят ват. Щодо двигуна, це ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. На них зазвичай пишуть ще якісь додаткові маркування, ось тут тридцять сім ен один. Тому я б не розповідав, що всі двигуни ка ем однакові. Ні. На них встановлюються різні форсунки, різні паливні, тож і працюють вони по-різному. Щодо паливних фільтрів тут все стандартно.
Повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном. Що ж, в принципі, основне все я вам показав, можна тепер зробити якісь висновки. І тут, я вам скажу, це звичайна двадцять четвірка, яка нічим не виділяється, не відрізняється, крім напису на капоту, що це Джинма. А як ви всі знаєте, а може хтось і не знає, тому скажу, що основна фішка Джинми – це в їх коробках, а саме в ходозменшувачі, який надає все ж таки переваги, більший, набагато більший діапазон швидкостей. Тобто вже б у вас тут було б не вісім передач вперед, а шістнадцять. Хто б там що не казав, але це все ж таки перевага. І, звичайно ж, можливо, не для всіх, але це річ потрібна. Ну а саме на цій моделі, як ви зрозуміли, цього ходозменшувача немає. Ціна ж такого трактора на момент виходу відео становить шість тисяч дев'ятсот доларів. А, наприклад, Джинма з ходозменшувачем та ще там з декількома плюсами вже коштує сім тисяч сто доларів. По грошам різниця, в принципі, невелика, всього двісті доларів, але по самому трактору, я вам скажу, різниця дуже велика. Тому особисто моя думка, конкретно в цій моделі не бачу сенсу взагалі. Звичайно ж, можливо, я не правий, тому хто так вважає, напишіть в коментарях чому. Для тих, хто хоче трактор з ходозменшувачем, то це модель H S. Є також більш дорожча модель H S X з широкими колесами і є модель H X R N, це вже з реверсом та на широких колесах. Замовити трактори ви можете по номеру телефону, який бачите зараз на екрані. Доставка по всій Україні безкоштовна. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.